Андрій Любка, Roasted Uganda. З усіх речей, які я возив українські Андрій Любка, Roasted Uganda. З усіх речей, які я возив українським військовим на фронт, найважливішою була пачка кави. Кілограмовий пакунок свіжообсмаженої кави з однієї гіпстерської кав'ярні Ростерії у центрі Ужгорода, прямокутний і блискучий зі стильною наліпкою Roasted Uganda. Річ радше для інстаграму, ніж для фронту. Втім, вона виконувала цілком оборонну функцію, щоправда, допомагала захистити не тіло, а те, що важливіше за тіло – людське у людині. Раніше, коли я писав вірші, я би назвав цю дивну субстанцію душею, а тепер хай буде психіка. Така кава допомагала захистити психіку, бо створювала відчуття, що ти не просто шматок м'яса, ціль для снайперів і бомб, а ти людина. Людина з її смаками, вподобаннями і звичками. Я добре пригадую той ранок, початок травня, коли ночі ще холодні, але вранці повітря швидко набирає тепла і запахів. Село десь за Слов'янськом на Донбасі, село, де військових тепер у рази більше, ніж місцевих мешканців. Мешканці переважно виїхали, бо майже щодня околиці обстрілюють уночі. Неможливо заснути через вибухи вибухів, і уночі, до речі, їх чути краще, вони набувають об'ємності і лунають у темній тиші зловіще, як чуже серцебиття. Того разу наша волонтерська команда приїхала у пункт дислокації військового підрозділу занадто пізно. Нас довго перевіряли на блокпостах, дорога була важкою, через відсутність зв'язку ми трохи блудили незнайомими дорогами, тож прибули на місце у момент, коли ще не темно, але вже хочеться увімкнути світло. Це означало, що ми будемо змушені заночувати із військовими, а виїхати з тих місцин уночі неможливо через режим світломаскування. Онлайн-карти не працюють, місцевість нам незнайома, фари вмикати заборонено. У такій ситуації ми цілком могли ненароком виїхати на російські позиції, тож залишилися ночувати. А коли після короткого тривожного сну, що переривався звуками ближніх і дальших вибухів, прокинулися, треба було швидко виїжджати до наступного пункту. Проте мій друг, який після 24 лютого вдягнув військову форму і тепер служив у цьому підрозділі, зупинив нас. Заждіть, мовляв, зараз зварю кави. Електрики не було, тому він завів дизельний генератор, підключив до нього невеличку кавоварку, налив води, а тоді з коробки, яку я вчора йому привіз, дістав пачку кави. Roasted Uganda було написано на ній. Засипав у кавоварку, і вже за хвилину ранкове травневе повітря запахло елітною арабікою. Думаю, приблизно так писалася Біблія. Коли Ісус почав ділити рибу і хліб серед людей, вони мали здивуватися аж ніяк не менше нас.
Бо це було якесь диво. У найгіршій на той момент точці світу, десь під Слов'янськом на Донбасі, у розпал війни отримати металеву кружку з ідеально приготованим еспресо. Мабуть, то була найсмачніша кава у моєму житті. Звучить банально, але що поробиш, якщо так і було. Вловивши наше здивування, мій друг витримав театральну паузу, а тоді відповів на питання, яке ніхто так і не наважився поставити вголос. Ну а що? Можливо, я сьогодні загину, то чому це має бути день, коли я не випив свою традиційну нормальну ранкову каву? Та пішли вони нахуй, від кави я не збираюся відмовлятися. Ніяке хуйло це не зламає. Я звик зранку пити добре еспресо, то бодай на це я маю право. Після того я їздив у різні військові підрозділи 14 разів – на північ, на південь і на схід. Під російський кордон на Харківщині, на деокупованій території українського Причорномор'я біля Херсона і на Донбас, який узагалі тепер знаю, чи не краще за своє рідне Закарпаття. Словом, я багато за ці місяці бачив, чув і пережив, але та фраза врізалася мені у пам'ять, бо в ній відлунює щось важливіше за геополітику, театри воєнних дій та новинні стрічки. Уявіть собі людину, яка до 24 лютого була абсолютно цивільною, можливо, навіть латентним пацифістом, а після початку повномасштабного вторгнення опинилася на фронті. В її житті змінилося все. Відірвана від родини й дому, від своєї роботи і кола спілкування, від укладу життя і планів на майбутнє, одягнена в маскувальну уніформу, що допомагає зливатися не тільки з мільйоном наших вояків, але й з навколишньою природою. Така людина, хоч би і закута у найтовщу броню, раптом опиняється голою до кісток, бо в неї вже нема нічого, що створило б саме її, немає її м'яса, її крові, все стає на службу спільній загальній меті. Тоді й відкривається іще одна війна за право бути собою, мати свої смаки і неймовірною ціною утримувати свою рутинну звичку. Адже випити улюбленої кави зранку – це ніби потрапити додому, провести час зі своєю сім'єю, побути з собою бодай 3 хвилини на день, які маєш не для глобальних цілей, не для держави, а лише для себе. Фраза мого друга про основоположне право людини зберегти свою індивідуальність, власне обличчя, про право бути не лише одним із мільйона українських військових, які боронять рідну землю, але й лишатися одним, єдиним таким. Так, ще не одна війна, невидима війна за свій особистий час Від десятків вояків я чув, що під час бойових чергувань в окопах і в бліндажах вони активно читають, зокрема й ті книжки, повз які пройшли в університеті, а також сучасні бестселери із маркетингу й історії бізнесових імперій. Читають, бо в такий спосіб створюють собі відчуття, що не марнують ці дні, а використовують їх для власного розвитку. Бо війна краде у нас все, але може найперше час, наш час, наші продуктивні роки, період, який означують ідіомою у розквіті сил. Краде безповоротно, тож що робити, опинившись у окопах цивільним, які, як не намагатися вхопити цей час за хвіст і відірвати шматочок і для свого цивільного життя. Тому і вчать на фронті німецьку мову через Duolingo на смартфоні, читають історію створення корпорації IKEA чи беруть просто поруч із полем бою уроки з водіння автомобіля. Читають і вчаться, щоб час не видавався змарнованим. Так, я знаю, що це самообман, але він допомагає людині триматися. Мабуть, саме заради цього знання я і їжджу до наших військових на фронт. Усе почалося у квітні, коли мій друг, учора цивільний, а тепер військовий, задзвонив і під час бесіди обмовився, що їхньому підрозділу зараз найбільше потрібне авто на повному приводі. Річ у тому, що після початку війни українська армія збільшилася у 7 разів. Вояків набрали, видали їм форму і автомати, але з техніки хіба якісь велетенські вантажівки чи старі автобуси. Натомість мобільного і прохідного транспорту катма. Наведу такий приклад. Новостворений підрозділ із мого рідного міста Ужгорода на початку березня відправили на Донбас. А оскільки підрозділ цей, як сказано, був новостворений, то транспорту не мав зовсім. Для перевезення військових надали старенький шкільний автобус. До Донбасу з Ужгорода далі, ніж до Венеції, тому не дивно, що жовтий автобус дорогою зламався. Військові майже добу прочекали на морозі, але в перші березневі дні країна все ще перебувала в хаосі, відповідно на допомогу їм нічого не вислали. У підсумку військові, які, нагадую, ще за якихось 2 тижні до тих подій були цивільними, самі скинулися і за власні гроші проїхали останні 200 кілометрів на таксі. Український вояк, який вирушає на фронт на таксі, це також один із символів цієї війни. Тож, коли навесні 2022 року я почув від свого друга, що їхньому підрозділу дуже потрібен джип, у мене виникло природне бажання допомогти. Я почав міркувати про знайомих чи благодійні фонди, які б могли швидко вирішити це питання, але невдовзі усвідомив, що так терміново ніхто нічого не зробить. Тобто треба не доброчинні організації шукати, а дивитися в дзеркало і братися самому.
Того ж вечора я написав у Фейсбук оголошення про те, що збираю гроші на джип для військового підрозділу на Донбасі і дав номер своєї банківської карти, а коли прокинувся, на моєму рахунку були гроші на 2 джипи. Таким чином, мов би, сама собою і визначилася моя теперішня зона відповідальності на цій війні. Із квітня 2022 року я вже не письменник, бо зовсім нічого не пишу, зате збираю гроші і купую автомобілі для української армії. Ми з командою однодумців їх ремонтуємо, фарбуємо в камуфляжні кольори і відвозимо прямо на фронт. Станом на сьогодні я купив 118 автомобілів для Збройних сил України і здійснив 15 поїздок до військових підрозділів. Вже, мабуть, більше. Усе це стало можливим завдяки моїм читачам, які раніше читали мої тексти і приходили на презентації книжок, а сьогодні підтримують мою волонтерську діяльність своїми грішми. Це особливе задоволення і визнання для письменника бачити, як твій читач довіряє тобі у реальному житті, і зрозуміти, що написані раніше книжки створили невидиму, але надійну спільноту. Письменник, який нічого не пише, це теж, либонь, один із символів війни. Часом я жартую, що читачі так активно перераховують мені свої донейти, щоб я займався саме автомобілями і більше нічого не писав. Хоча писати мені є про що. Коли ми з колоною джипів їдемо на схід, а така подорож займає 1,5 доби в один бік, я маю багато часу на роздуми і мрії. У такі години я уявляю свою першу повоєнну книжку. Вона буде про все на світі, тільки не про автомобілі. Після війни я взагалі куплю собі велосипед і більше навіть не дивитимусь на автівки, настільки вони мені вже в печінках сидять. І багато писатиму, надолуджуючи вимушену війною паузу. Я писатиму про людей, про людське, про ситуації і голоси, про війну як приватний досвід, а не як про геополітичну катавасію. Я напишу про те, як страшно було вперше їхати з мирного Ужгорода на фронтовий Донбас, але коли я туди доїхав, виявилося, що там біля війни страху немає, бо страх – це поняття внутрішнє, а не географічне. Я напишу про одного з водіїв у нашій команді, який під час зупинки у Слов'янську готував для нас бутерброди і порізав руку, відкриваючи бляшанку з консервами. Через 50 років, коли внуки спитають його: «Дідусю, а що ти робив під час війни?» Він зможе їм відповісти правду. Багато розказати не зможу, скажу тільки, що пролив свою кров у Слов'янську.
Не писатиму лише про розмову з одним солдатом, який приїхав додому в коротку відпустку, перебрав вина і звірявся мені, знаєш, що я хочу тільки одного – це артилерійська війна. Більшість часу ми сидимо в окопах і молимося, щоб нас не накрило бомбами. Я вже 9 місяців на війні і досі не бачив у прицілі жодного росіянина. Так ось, я боюся, що на мене впаде бомба і я помру. Я готовий померти. Я боюся не смерті, боюся смерті від бомби у вісні під час обіду за столом або страх уявити у туалеті смерті боюся. Бомба ж не вибирає місця. Я пішов на війну і прийняв можливість смерті, але я прошу тільки одного – хай мене вб'є людина, а не бомба. Хай я побачу ворога на власні очі. Хай Боженька дарує мені цю останню людську ласку загинути від рук людини. Хіба ж я так багато прошу? Звірявся випивший солдат. 1 лютого 2023 року.